А ви знали, що у книзі «Буття» розповідається, що Бог наказав Ною збудувати ковчег довжиною триста ліктів? Якщо перевести це в сучасні міри, це приблизно сто тридцять сім метрів. Це довше, ніж стандартне футбольне поле. Це був не просто величезний човен, а справжній гігант серед споруд того часу. Ной не мав сучасних інструментів чи техніки. Він будував ковчег із дерева, крок за кроком, день за днем, довіряючи Божому плану і не слухаючи докорів сусідів і навіть рідних. Це була колосальна праця, яка потребувала величезної віри й терпіння. Уявіть, як дивувалися його сучасники, коли спостерігали, як посеред суходолу виростає така грандіозна споруда. А ще уявіть велич цього ковчега, міцні дерев'яні дошки, величезні ворота і тварини, які парами заходять усередину. А потім океан і дощ, що символізують Божу волю. Це нагадування про те, що навіть коли завдання здається неможливим, Бог дає сили його виконати. Якщо це відео вам сподобалось, підписуйтесь і чекайте нових фактів з Біблії.